В Запоріжжі мешкає понад двісті видів різноманітних птахів. Весь рік парки міста наповнюються співом птахів. Деякі птахи завдяки теплому клімату залишаються тут перезимувати, але більшість з них перелітні. Птахів можна зустріти практично на кожному кроці. Можна на мить зупинитися та послухати спів птахів. У теплу пору року все навколо немовби заливається пташиним співом, створюється весняна атмосфера. Дуже цікаво спостерігати за птахами, коли вони займаються своїми справами. Годують пташенят, в'ють гніздо, спілкуються між собою, п'ють воду та багато іншого. Синичка – одна із найпоширеніших пташок в Україні. Подивіться, як ретельно синичка облаштовує своє гніздечко. Біля води ніколи не буває порожньо. Співоча пташка зяблик прилітає аж до окрайка води. Зяблики дуже цікаві птахи. Побачивши людину, вони захочуть підійти поближче, щоб роздивитися. Коли вона звикне до людини, то може спокійно підлетіти та сісти поряд, щоб погрітися на сонечку. Вільшанка – маленька співоча пташка, яка має яскраву руду пляму на грудях та внизу голови. Побачивши людину, вона перелітає на далеке дерево та насторожено сидить. На Хортиці можна зустріти співака з виразною зовнішністю – костогриза. У нього дзьоб настільки міцний, що може без проблем розколоти ягідні кісточки. Також він полюбляє смакувати насінням соняшника. А ще можна зустріти незвичайного птаха – сойку. Цей птах невеликий, має гарне пір'ячко, також вміє імітувати різні звуки. Така унікальна пташка може запам'ятати будь-які звуки, а потім відтворити, починаючи від пісень різних птахів та закінчуючи голосом людини, нявканням кота, звуками двигуна та багато іншого. Шпак полюбляє пародіювати спів птахів. Він співає надзвичайні пісні, проте може й відтворювати звуки різних птахів, предметів, тварин тощо. Наприклад, він зміг відтворити звук пташенят вухатої сови.
Ще шпаки, повернувшись з теплих країв, перший час відтворюють звуки, схожі на спів екзотичних тварин. Біля піщаних берегів Дніпра можна зустріти білу плиску. Цей птах дуже гарний та має довгий хвіст. Цікаво дивитися, як пташки бігають берегом. Часто пташки заходять у воду, аби попити або скупатися. А з-під каміння, водорості, що знаходиться на березі, птахи дістають собі щось поїсти. Я вам розповіла тільки про невелику частину пташок, що проживають на території нашого міста та острова Хортиці. Їх дуже багато. Розкажіть або намалюйте, яких пташок ви бачили у нашому місті. Я чекатиму. До побачення! До нової зустрічі!